Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти бо єдиний без гріха, правда Твоя правда навіки, і слово Твоє.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Ей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сказав Господь юдеям, які до нього
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Будьмо уважні.
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм Серцю лежав.
Блажені, мир усім.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у
І на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, бо вже й тепер він, коли В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Декілька слів з того, що написала родина. Народився і виріс Тимур у Моршині. Школа, технікум, армія, робота, одруження, наче все як у всіх. Але коли ворог зазіхнув на нашу батьківщину, Тимур не залишився осторонь. Як справжній патріот, який любив Україну, прийняв участь в АТО з 2015 року на території Луганської та Донецької областей. Тоді Бог уберіг його від загибелі. Потім почалося ніби мирне життя, а з ним і буденні турботи. Та лютий ворог розпочав війну, і Тимур з перших днів вирушив на захист рідної землі. Ніколи не нарікав на життя, у нього завжди було все добре. Ніхто ніколи не чув від нього, що йому важко. Добрий, з усмішкою на обличчі, завжди готовий прийти на допомогу. Однак сталося непоправне. Старший сержант Фільчинський, оператор відділення взводу протитанкових ракетних комплексів, під час виконання бойового завдання 16 грудня загинув поблизу села Терни Лиманського району Донецької області. Ця звістка приголомшила родину та друзів. І ось сьогодні Тимур прощається із своїми рідними. Прощається з дружиною Ольгою та сином Назаром, з тещою Богданою, сестрою дружини Роксоланою з сім'єю, з родиною Федусєвих, Романом з сім'єю, Наталією з сім'єю, Наталією з сім'єю. Прощається з родинами Ріль, Мацебура, Карватко, з родиною Скалуша, з родинами Ревнюк, Палюк, з дружинами, з друзями, з сусідами, однокласниками, побратимами та з усіма, хто його знав. Так коротко, але водночас ємко родина написала про Тимура. Певно, краще, ніж рідні його, ніхто не знав. Ще, може, побратими, бо там, у тих страшних умовах, обставинах життя, людина відкривається чи не найбільше. Прощаючи наших воїнів, які загинули за нашу державу, за нашу свободу, за наш мир, уподібнилися до Христа у всьому своєму жертвенному подвигові. Щоправда, кожен з нас і кожен воїн також не має можливості сказати «я безгрішний». Тому ми сьогодні зібрані тут, щоби просити Бога про його безсмертну душу, щоби просити Бога про відпущення гріхів його, щоби просити Бога, щоби прийняв його грішника, але водночас героя до небесної батьківщини. Бо немає чоловіка, навіть найсвятішого, який жив би і не согрішив, і не потребував би покаяння і Христової жертви задля себе. Та Христова жертва за його гріхи звершувалася сьогодні у святій літургії. Вона звершувалася для того, щоби блаженної пам'яті Тимур осягнув ту батьківщину, за яку Христос загинув ради нього і ради нас. І ми віримо, що Господь милосердний і люблячий прийме його душу у небесній оселі, бо він немов би співбрат у його жертві. Це біль для родини. Це втрата, яку важко оцінити, і слова розради знайти практично неможливо. Можна казати, що прийде час, можна сказати, що біль не буде такою все життя. Це правда, але вона в даний момент не потішає.
Єдине, що може потішити віруюче серце, це те, що ті, хто від нас відходять, і ті, хто нас покидають, вони не є мертві, вони є в Бога живі. Бог не мертвих, але Бог живих, каже Ісус Христос про Небесного Отця. Я Бог Авраама, Ісаака і Якова. Бог не мертвих, але Бог живих. Тимур живий у Бозі. І коли ми кажемо, що будемо пам'ятати його, і він буде жити в наших серцях, це добре. Але ми мусимо завжди пам'ятати, що він живий. І що ми можемо звертатися до нього як до живого. Він чує нас. Він чує нас. Там біля Божого престолу Він бачить нас. Він знає нас і молиться за нас. Така вже правда християнської віри, що ми одні одним помагаємо. Ми молимось за його безсмертну душу, а він молиться за нас. Будемо просити Господа Бога за молитвами всіх святих і молитвами наших героїв, щоби приспішив час перемоги, щоби приніс нам довгожданий мир, мир справедливий, але і щоби в тому мирі ми також жили згідно Божого плану, згідно Божих законів, згідно Божої волі. Тоді той мир буде Божим миром, за який молимось, за який просимо, якого сподіваємось. А блаженної пам'яті Тимура нехай Господь Бог оселить у місті світлому, у місті квітучому, у місті спокійному, де вже немає ні болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
І збережи у блаженній жизни у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
За свободу України.
Мамко ж моя, не лай мені, Мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сина і Святого Духа.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші,
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Але визволи нас від лукавого. Амінь.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Всечесніші отці, шановна родина нашого героя, шановні воїни, знаю, що на похороні є побратими Тимура, шановна громадо, слава Ісусу Христу! Слава навіки! Наша громада вже вкотре в скорботі. Сьогодні ми проводжаємо в останню дорогу жителя Моршина, воїна-героя Тимура Фільчинського. Він буквально з перших днів, як сьогодні говорили, пішов захищати Україну. Робив це з честю, як і належить воїну, виконуючи свій, зрештою, громадянський обов'язок. Тимур віддав найдорожче своє життя за Україну, наближаючи перемогу з одвічним ворогом України Московією. Сьогодні уся наша громада схиляє свої голови перед рідними і близькими Тимура. Ми запевняємо вас, що пам'ятатимемо нашого героя і завжди належним чином вшановуватимемо його пам'ять. Вічна і світла пам'ять Герою України Тимуру Фільчинському. Вічна і світла пам'ять усім героям, які віддали своє життя за Україну. Слава захисникам і захисницям України! Слава Україні!
Героям
слава! Ісусу Христу!